Сніги на горі почали танути. Тепер до традиційних дрезин приєдналися й човни, і рибалки. Один із них з'явився дуже доречно. Скоро будемо в Венеції. Павло, швидше за все, вже там.
Я взагалі-то рідко до цього тунеля заходжу. Дідько ж мене вхопив. Я ж рибалка. Гадав, клює тут. Колода! Ах ти ж йоперний балет! Фух. Хлопче, ти того обережніше! Ця вода небезпечна. Там не тільки риби живуть. Ну, невдовзі побачиш, хто там живе. Якщо волаю колода, хапайся за поруччя. Ось цей тунель прямує до площі Революції та Червоної лінії. Сьогодні, коли рибалив, звідти якийсь човен прийшов. Серйозні люди, не біженці. Тепер не галасуй дуже. Вони цього не люблять. А це їх світ. Он як розляглися падлюки. Ну тихіше, тихіше. Ми вас не чіпаємо. Біс їх знає, з чого вони мутували. Ми їх жартома креветками називаємо. На вигляд вони, звісно, жах, але м'ясо просто пальці повідкусуєш, особливо під пиво. Артеме! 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 Артеме, допоможи! Пора звалювати звідси! Головне, не дай їм залізти! Можуть перекинути! Отримуйте, гниди! Тепер притихнуть. Ух ти, падлюка яка! А от не лізь до нас! Ховайся! На, сволото!
Же ж мерз... Артеме, тримайся! Колода! Трясся! Тримайся, Артеме! Ну, тварюки, ловіть! А, зжерли! Твою дивізію! На тобі! Артеме, прикрий, поки я перезаряджаю! Бери, падлюку! Отримай! Жри, гадино! Артеме, давай ящик! Швидше! Тримайся, Артеме! Хух, не часто таке трапляється. Отже ж страпили.